Доброї ночі. Світ трохи втомився сьогодні, і ти теж. Але зараз усе на своєму місці. Тиша там, де має бути, дихання рівне, а час більше не квапить. Це той момент, коли історії самі знаходять людину. Не гучні, не крикливі, старі, як світ, мудрі, як ніч. Сьогодні одна з таких. Слухай. Уяви ніч, тиху, прохолодну, з далеким вітром, що гойдає верхівки дерев. Ми сидимо біля вогню, а я розповім тобі історію. Її шепоче саме листя Іґґдрасіля, древнього древа, що з'єднує всі світи. Це історія не про війну і не про славу. Це про пошук, про самотню подорож Бога у найглибшу ніч власного духу, про Одина і про те, як з тиші народилися руни. Розповідь ця повільна, бо вона про глибоке. А глибоке, як відомо, не квапиться. Один завжди тягнувся туди, де було знання, таємне, приховане, глибоке. Світ уже був створений. Асгард палав золотом, Мідгард дихав пшеницею, боги жили своїм життям. Воювали, кохали, будували палаци, сварились, мирились. Один спостерігав і відчував, що йому цього замало. Він бачив, як все рухається, як з'являється і зникає, і знав, є щось, що тримає цю тканину реальності разом. Але що саме? Було сховане. Його не задовольняли здогадки, йому потрібна була суть. Чи знайоме тобі це відчуття, коли в повітрі застигло щось невимовне? Коли світ ніби чекає, затамувавши подих? Можливо, це тиша перед дощем, а можливо, перед чимось значно більшим. Саме така тиша стояла того вечора, коли Один прийшов до Іґґдрасіля. Він ішов довго. Не ногами, внутрішнім шляхом. Щоб дістатися джерела, з якого тече істина, слід зняти з себе всі імена. Істина не лежить на поверхні, тому Один ішов у глибину. І його шлях не по землі, а всередину, привів його до місця, де закінчуються імена. Під корінням Іґґдрасіля, на самому дні світового дерева, в тиші, яку не пробиває жоден звук, знаходилось джерело Міміра. Вода в ньому була не холодна і не тепла, вона була стара. Вона не текла, вона пам'ятала задум світу, перше слово, з якого почалося все живе і неживе.
Мімір не бог і не дух, а щось більше, сторож істини, хранитель первісного знання. Він сидів біля джерела, мовчазний, з очима, в яких не було часу. Його не можна було обійти. Але й звернутися до нього не означало отримати відповідь. Щоб зачерпнути хоч ковток із цього джерела, треба було платити. І не золотом або славою, а чимось справжнім, тобто собою. Один віддав своє око, без болю та жалю. Він просто поклав його у долоні Міміра і вперше напився з джерела. Вода не сказала йому правду, вона змила зайве. Відтоді він почав бачити глибше, але істина – це шлях, і він ішов далі, туди, де починались руни. Один ішов не вперед, а вниз, туди, де не залишилося нічого зайвого. Іґґдрасіль, як і раніше, стояв нерухомо. Але тепер Один бачив його по-іншому. Не як дерево, а як живу тканину світу. Його гілки тягнулись угору, наче майбутнє, його коріння – вглиб, як минуле. А стовбур був часом миттю. Прийшовши до Іґґдрасіля, Один не молився, не благав, не кликав грому. Він пробив себе списом і підвісив сам себе між світами, між тим, ким був, і тим, ким міг стати. І почалася перша ніч, а за нею ще вісім. І кожна з них вела глибше, ніж попередня. Перша ніч була звуком крові, що повільно стікає, друга – вогнем у грудях, третя – туманом думок, четверта ніч – тишею, неспокійною, але повною. В ній було щось сховане, п'ята – розчиненням, шоста – легкістю, як після плачу, сьома – зникненням меж, восьма – спалахом, а дев'ята ніч – рунами. Після дев'ятої ночі Один упав. М'яка, розігріта за день земля прийняла його з байдужою повагою. Так приймають того, хто заплатив усе й не просить решти. Він лежав на спині, розкинувши руки. У голові жодної думки. У грудях порожнеча. Але не мертва, а навпаки, така, що от-от наповниться.
І от щось зрушило. Не звук, не світло, не образ. Відчуття, що він щось згадав. Це не було просвітленням. Але він відчував, що відтепер знає щось нове, розуміє суть речей глибше. Руни прийшли до Одина у вигляді енергій, з яких складається Всесвіт. Вони піднялися зсередини, як дим із жару, як перше слово після довгого мовчання. Руни – це чечище. Руни – це не лише символи, а ключі до глибинних структур буття, що відкривають шлях до пізнання світу та себе в ньому. Один повільно сів. Тіло було важке, мов після лихоманки. Руки не слухались, але в них уже було щось нове. Він провів пальцями по вологій землі, і пальці самі намалювали знак. Перша руна. Точна. Чиста. З нею не треба було нічого пояснювати. Все і так стало ясним. Світ дихнув інакше. Він малював ще одну, потім другу, третю. Кожна з них була не просто формою, вона змінювала простір. Він сидів, дивився на землю, вкриту невідомими до цього знаками, і раптом посміхнувся. Тиша була повна, як сторінка, яку щойно написано, як тіло, в якому більше не болить. Це був кінець дороги. І водночас початок мови. Не людської, не божественної, а тієї, якою світ говорить сам із собою. Коли Один повернувся, світ не зустрів його тріумфом. Асгард залишився таким, яким був. Сонце ходило за своєю орбітою. Палаци стояли, як і раніше, у сяйві своєї величі та краси. Боги сміялися, жартували, приміряли нові обладунки та стару славу. Лише дерево, на яке він колись піднявся, схилило гілку трохи нижче. Може, від вітру, а може, від пам'яті. Один повернувся в Асгард, але не до палаців. Він ішов до тих, хто забув, навіщо живе, до хворих, які через біль вже не могли відчувати життя, до воїнів, що втомилися від боїв, до жінок, які несли в собі мовчання замість життя, до старців, які жили лише спогадами.
І кожному, хто справді потребував цього, він посилав руну, яка полегшувала біль, наповнювала силами, мудрістю або підказувала, як йти шлях, що випав на долю. Він не збирав учнів. Лише один за одним до нього приходили ті, хто вже щось відчував. Митці, мовчазні, дивні, ті, хто жадав мудрості, не завжди сильні, але завжди глибокі. Він давав їм дерев'яні дощечки, кістки, глину, каміння. Не вчив вирізати. Він чекав. І коли руна з'являлася сама, він усміхався так, ніби вона там була завжди. Руни, які Один дав людям, вони наносили на речі, якими оточували себе щодня. На прикраси та одяг жінок, щоб посилювати їх красу, мудрість, жіночність, на мечі та кінську збрую воїнів, щоб вони перемагали в бою, на свої домівки, щоб там був добробут та на хліви для тварин, щоб вони плодилися і годували своїх хозяївів, а ще на амулети для дітей та старців, аби ті були в безпеці. А Один, він жив, як дерево, мовчав, як вода, був поруч, як повітря. Іноді його бачили серед туманів. Сидить на камені, спис встромлений у землю. Довге сиве волосся розвіває вітер. Одне око, але дивиться, ніби бачить усе, що було, є і буде. Бо хто пройшов дев'ять ночей, вже не питає. Він просто є. І через нього говорять ті, хто ще не знайшов своїх рун. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо ця історія торкнулась вас, ставте вподобайку та підписуйтесь, щоб дізнаватись про вихід нових епізодів. І обов'язково напишіть, з якого міста чи країни ви слухаєте. Мені завжди цікаво знати, хто знаходиться по той бік екрану, бо кожна історія оживає тоді, коли хтось її чекає. А я повернусь зовсім скоро. З новою казкою, міфом чи медитацією для вашого міцного та спокійного сну. Солодких снів та до зустрічі у нових відео.